Коротко новини за восьме грудня. На вихідні на Прикарпатті трапилися дві Д Т П. У Калуші на вулиці Героїв України водій ЗАЗ «Сенс», п'ятдесятип'ятирічний місцевий житель, не впорався з керуванням і збив п'ятдесятитрьохрічну жінку, яка переходила дорогу в недозволеному місці. Постраждалу з травмами доставили до лікарні. Водій був тверезий. Інша аварія сталася в селі Стопчатів, що на Косівщині. тридцятип'ятирічний водій Джилі не обрав безпечної швидкості, з'їхав у кювет і врізався у бетонну конструкцію. Чоловік загинув на місці. За фактом обох автопригод слідчі розпочали кримінальне провадження. На Дніпропетровщині внаслідок нічних атак росіян загинула людина, ще п'ятеро поранені, серед них дві дитини. Зокрема, у Дніпрі внаслідок влучання зайнялася адмінбудівля, пошкоджені три багатоквартирні будинки та автомобілі. А у Криворізькому районі під час російської атаки загинув п'ятдесятиоднорічний чоловік. Пошкоджені сільськогосподарське підприємство, приватний будинок та газогін. Також є руйнування у Нікопольському та Павлоградському районах. А на фронті з початку цієї доби вже відбулося вісімдесят сім бойових зіткнень. Для мешканців сіл Гаврилівка, Парище та Середній Майдан Надвірнянської громади тимчасово змінять чергу вимкнень електроенергії. Від сьогодні, восьмого грудня та до п'ятнадцятого грудня включно, адреси споживачів перелічених населених пунктів переїжджають з однієї черги на іншу. Відтак мешканці, що орієнтувалися на чергу вимкнень один один, тимчасово будуть перезаживлені на чергу шість один, а після п'ятнадцятого грудня чергу знову змінять на один один. Слідкувати за своєю чергою графіків погодинних вимкнень можна на сайті Обленерго. І наостанок про погоду. У вівторок, дев'ятого грудня, на Франківщині прогнозують хмарну з проясненням погоду, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря по області вночі від двох морозу до трьох тепла, вдень до десяти градусів тепла. З десятого до тринадцятого грудня буде порівняно тепло, а з чотирнадцятого очікується невелике зниження температури повітря. Більше новин читайте у нас на сайті пік крапка нет крапка ю а.